Усім привіт і здоровенькі були. Зранку було мовчазне відео, бо ще всі мої спали. Мені щось не спалося від шостої години, то я вирішила не гаяти часу, а щось приготувати їсти. Бо я зараз, у нас без двадцяти дев'ята, я відправляюся на заняття по зумбі. Йду на зумбу. Іду займатися фізкультурою, спортом. Е, чи це є,
After three hundred yards, turn right.
чи це є розвага? Можливо, піднімається настрій від цього, тому що мені це подобається. <clears throat> Але, скоріш за все, це, це спорт, <clears throat> який потрібен для здоров'я, якого треба притримуватися та не цуратися його в наш вік. Їхати мені недалеко, десять хвилин. У нас тут ще біля хати щось там розрили, якщо ви бачили. Щось з газом. Газова служба зранку прийшла, а вчора ввечері вже були. Вони ще вчора були і залишили позначки, що не можна паркуватися біля хати, але машина спала вночі на дорозі, я просто вже зранку її перепаркувала, щоб не, щоб не жвенділи. І сьогодні буде чотирнадцять градусів тепла, но дуже хотілося б десь піти, але всі зайняті, не знаю, чи в мене щось вийде. Є ще Майя, з якою хотілося би зустрітися. <clears throat> Тут є недалеко гарний парк.
То, можливо, з Майєю вийдемо трошечки погуляємо.
After four hundred yards, turn left.
Не хочеться нічого ще робити кругом хати, бо ще буде холодно, можливо, ще буде сніг, тому що температура на слідуючій неділі паде до нуля аж і нижче.
Turn left.
Тому так ще веснувати не дуже хочеться. Можливо, з часом. Степан буде щось вдома там поратися, бо в бейсменті щось він там. А Маша десь іде зараз з подружками. Кожен має свої справи. Звичайно, якщо ти маєш настрій, то і йти хочеться, і робити щось хочеться. Якщо немає настрою, то ти будеш сидіти вдома. <clears throat> А хто тобі буде піднімати настрій? Сама собі треба піднімати настрій. Я завжди собі щось шукала інтересного, побачити, подивитися. Тут скоро, е, до речі, хто живе в Нью-Джерсі, буде скоро виставка шоколаду в Едісоні. Також інтересно буде подивитися, два дня буде, буде, я так зрозуміла, на вихідних, а може і ні. Я чому ще не подивилася, коли припадає та дата, чи на вихідні, чи будні. Ну, якби було на вихідні, було би краще. Різні вироби будуть з шоколаду, буде смачна така виставка. Я обожнюю шоколад, але шоколад чорний. Я не люблю ні білий, ні молочний, тільки чорний. І якщо буде така нагода, хотілося б піти. Звичайно, там вхід платний, але якщо буде дорого, не піду. За те, щоб подивитися, платити гроші, а ще хочеться щось купити, побачу, не знаю. I'm not sure. Я не впевнена в цьому всьому, але хотілося б. Я побачила об'яву і хотілося б піти. Побачу зараз, що буде за клас, яка буду я на ньому і чи вартує ходити, чи не вартує. Треба їхати через центр Метачина. Тут ще порожньо, пусто, люди ще сплять, можливо. А я вже жену на зумбу. Ну, таке непогане містечко це Метачин. Гарний даунтаун.
Зупинки тут навіть є. Старі. Ну, і світлофори, і машини є, і не можеш їхати швидко, тому що, тому що нема куди. А часу залишилося п'ять хвилин. Дивіться, яка тут Мерлін Монро. Це, напевно, кінотеатр тут, чи що? Форум. Красуня. Я в ліфті. Треба ще йти на третій поверх. Бережу сили. Їду наверх у ліфті, щоб було швидше. Ну все, зумба закінчилася. Дивіться, я вся. Воду забула в машині. І це була моя помилка. Хоча там був якийсь такий краник, що можна було попити. Але я не знаю, що за вода у тих краниках. Не стала пити. Хоча дуже хотілося, воду не треба забувати на такі заняття. Але я йшла перший раз. По-перше, запізнилася. Не запізнилася, я прийшла цака-цака, вони ще не починали. Бо попала не в той, не на ту адресу. Вони ще вже готувалися до цього всього. Побачили, що я новенька. Попросили сказати, як тебе звати, ти новенька, ти перший раз. Я кажу, да. І, знаєте, група була досить невелика. Чомусь хтось відсіявся зразу, зрозумів, напевно, що не його. Звичайно, люди постарші. Одна дівчинка ходила, ну, мені здається, що вона даун, така досить доросла. Перша там стояла, так танцювала, ну як могла, так танцювала, бідна. І люди постарші, всі майже пенсіонери. Мого віку, плюс-мінус. От така вам зумба. Е, молодь тут ходить більше, знаєте, на такі на силові вправи, щось тягають, щось там бігають. Я більше ні на що не лишилася, хоча далі є також непоганий клас, клас Step and Tone. Також непоганий, але я думаю, що мені для першого разу вистачить, тому що боюся, що потім буде така крепатура погана, мені цього також не треба. Для першого разу вистачить. Та йду додому, йду, треба помитися. І будемо бачити далі, що буде. Днина гарна, хоча не сонячно, хмарно, але тепло. Тепло, гарно.
Їду і відчуваю, знаєте, таку слабість у тілі. Я заморилася, я устала. Ну, але це приємна така усталість, приємна слабість. Мені дуже подобаються уроки зумби, танці. Шкода, що раніше цього не знала, коли була молода. Ну, можливо, тоді було не до того. І одне шкода, що не зможу більше ці уроки брати, тільки в суботу. Хіба би десь якийсь день колись був вільний, або якийсь vacation, як сказати, відпустка якась. Вечором є в Едісоні, ввечері є у шість годин, в четвер. Мені в четвер не дуже підходить, тому що у мене урок англійського. Хіба що урок англійського перекласти на другий день? Ну, це можна також подумати. Зараз уже дні більші, нема ночі, коли вертатися буду з роботи, так що можна буде заїжджати, то мені так буде ніби по дорозі недалеко. Ну, техаські номери перед нами, гості прийшли до нас з Техасу. Дивіться, як мені кіт отамо малину удобряє. От сидить, я йому кричу: киш, киш, киш. Він американець, він ж таке розуміє, що таке киш-киш. Гніздиться отам мені на малині. От знайшов місце. Тут, до речі, дуже багато котів навкруги. От сидить собі і думає. Не знаю, вам не видно, напевно, через сусідку. Ось так тут покажу. Ось він, сіренький. Це не він, це Степан у подвалі. Все. Присів і пішов далі. Ну, що з котами робити? Отам йому добре, гріється на сонечку. Там у нас ще цибуля є зелена. Лежить недалечко ліг. Гріється. <laughs> Це капець з котами. Далі. Я їду зараз до Маї. Я сьогодні витягнула її десь на прогулку.
Turn right, then stay in the left lane.
Я думала, що буде гарна погода, тепло, сонячно. Сонця, звичайно, нема, не холодно. Ну, не можна сказати, що пара кости ломить. Але вийти з хати можна. Я їй запропонувала, вона не відмовилася. Побачимо, чи ми підемо на озеро, чи може ми десь підемо в інше місце. Багато місць, де можна посидіти.
Я її забираю, мені здається, Майя не їздить,
Ahead, keep left.
то я її заберу. І підемо вдвох на моїй машині. Чи будемо десь далеко йти, напевне, ні. Десь тут рядышком може щось. Може, щось вона пропонує. Вона живе довше в цій місцевості. Можливо, вона більше знає, ніж я. Може, вона знає якісь інтересні місця, крім молів. Хоча в молі також можна гуляти. Багато машин на дорогах у суботу. Куди люди їздять? Я йду гуляти. Також це важливо. <laughs> Це важливо. Маша тільки прийшла з гульок. Степан дома. Ну, він такий у нас. Він любить дома.
After eight hundred yards, keep left. Then stay in the right lane.
Окей. Їду по джі пі ес і сподіваюся, вона мене приведе правильно, не так, як зранку. Іноді і джі пі ес помиляється. Ну ось, дивіться, ми вийшли біля озера прогулятися. З Маєю разом. Майя є зі мною. Всім привіт.
Привіт.
І чайки тут є, і дикі качки тут є. Діти граються. Давно ми тут не були. Скільки то? Ми рік уже десь?
Ні, нема, ми весною були. На, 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 весною чи на початку, на початку літа.
Ну, вже скоро-скоро рік.
Ні, весною, мабуть, десь тому що Алія тоді була.
Весною, весною, бо було ще прохолодно.
Десь кілька місяців. Скоро
Сьогодні тепленько люди повиходили, а ці годують чайок, тому вони тут кружляють. Багато діток. Велике озеро, рибаків не видно. Тут каток є. Я не знаю, чи це льодяний майданчик, чи це просто має таке покриття, але бачу, катається.
зимою, зимою був льодяний.
Ага, зараз, напевно, таке покриття, бо вже лід би не стояв би.
М.
Зараз прийдемо поближче, подивимось, що тут таке, на чому вони там катаються. Можливо, на роликах. Ти колись там була, Майя, ти катаєшся?
Е, ні, я не катаюсь, ну ми їздили в минулому році.
Да.
Да.
З малої?
Да.
Окей. Багато люду тут.
Це качечки як вистроїлися в ряд, сушаться, чухаються, чистяться, пірячко. Сплять на сонечку, тут на сонечку, на вітрі. Ціла низка їх тут. А каток тут звичайний. Або це покриття, що на ковзанах їздять. Або, може, він ще тримається, холодний, ще холодно.
Звичайний каток.
Ну, так лід, бо бачила там біля бордюрчиків сніг. Теж не знаєте, так видно. Так що, кому подобається кататися, приходьте, дивіться. І людей небагато, не знаю, скільки коштує. Зараз подивимося. Ми з парку зайшли з Майєю у мол Мейсіс подивитися на взуття. Дивіться, яка краса. п'ятдесят п'ять доларів. Багато знижок на взуття зимні і осінні. Чобіт багато, чобіт. сто доларів. Непогані. Ось такі ботфорти. Донна Каран, Нью-Йорк. шістдесят сім доларів. Це також ботфорди. сто одинадцять доларів. Багато чобіт. Ботфорди. Я ще не бачила, щоб тут хтось ходив в ботфордах. Колись була купила собі, але так і, так і висіли в шафі. Так як тут висять.
Hello. А знижки досить великі, п'ятдесят-сімдесят відсотків. Червоні навіть є. Багато сумок червоних до свята, до Дня Валентина. вісімдесят дев'ять доларів. Вони тут на знижках ціні, там бачу знижки тридцять відсотків. Така вісімдесят доларів. One size. Бачу, тут написано. Сумки я люблю, але мені треба сумкою ще також догодити. Щоб не велика, щоб не в руках нести, щоб не важка. Не люблю сумку в руках носити, на плече, через шию. Музика, людей багато. Ну, свято скоро, свято. Всі купляють подарунки, кому що потрібно. Сумок багато. Не можу сказати, що дешеві, Macy's тут не є дешеві сумки, але тут дають гарні знижки, цим вони приваблюють людей. Є й от такі сумки. М'яконькі. п'ятдесят доларів. За що тут дати п'ятдесят доларів? Ця також п'ятдесят, дивіться. Ну, зайшли подивитися і на речі. Ну, як бути тут і не побачити? Щоб знати, дивіться, чотири долара спідниця. <laughs> Ну, але все рівно є ніби сейли-сейли, а ціни все рівно завишені, неоправдані. Тому я цей Macy's не люблю. Ну, от не люблю і все чомусь. Я б не сказала, що тут таке все круте і кльове. Білий купальник. Ось такий. Ціна його сімнадцять доларів. сімнадцять з копійками. Був сто, це Calvin Klein. Ну, не знаю, треба ритися. Там одну спортивну кофточку я бачила, п'ять доларів. Можливо, спортивну кофточку за п'ять доларів і взяла би. Штани то такі во під шкіру, п'ятнадцять, світлі. Кофточка з отакими рукавчиками дутими, чорна. Та ну тут треба нишпорити, десять доларів. Треба шукати, ритися. О, отакі спідниці. Ну, по чому тут? По чому тут ця спідниця? сімнадцять. Є різні.
Джинси, штанці. Довга кофта така. чотирнадцять п'ятнадцять. І взуття тут ще якесь, йдемо подивимося. Не можу сказати, що великий вибір. вісімнадцять доларів ось такі. Ось якийсь маленький розмір. Кроси, нотіка. двадцять п'ять. ю ес пі ей сімнадцять. Такі коштують вже п'ятнадцять тут. Важкі. Ось такі чобітки. двадцять п'ять. Замшеві. Маленький розмір. Кросовки є, двадцять п'ять можна знайти. сімнадцять. Такий розмір шість з половиною, маленький. О, I'm so sorry.
It's okay.
Ночка. Ціни треба дивитися тут десь. І не знайдеш. двадцять п'ять, що? двадцять п'ять, тридцять. Так, двадцять п'ять ночка. Ось такі тапочки. Ой. двадцять, тридцять. Туфля. Ось такі інтересні від Guess. двадцять доларів. Тепленькі. Такі тридцять також. Такі калоші. Щоб сказати, це сімнадцять. Не жовті кросовки якісь. Так, порозкидано тут також може бути все. Все, зима закінчилася, все спродають.
Oh, that's what I'm matching it up, sorry.
Зимове.
<laughs>
Ночка двадцять п'ять. Ну, подивіться, така дублянка. То, звичайно, все не натуральне, але п'ятдесят доларів. Кепочка з метеликами десять. Така з блестящим десять також. Шапки, шарфи. Ну все, гарно ми погуляли з Маєю, я повертаюся додому. Вона запросила мене до хати, пригостила чаєм. Посиділи, поспілкувалися. Багато чого нового почула. Було інтересно. Днина пройшла інтересно. Вертаюся додому, у нас п'ята година.
After three hundred yards, bear right.
П'ять годин. Bear right. І ще маємо йти right зараз. Йду на розворот і на першу дорогу. І вертаюся додому. І вам всім всього найкращого. Бувайте здорові. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе і своїх рідних. Усім bye-bye.